Зустрічайте новинку, це вже прям якийсь новий рівень в риболовлі. Фідер трансформер, тобто фідер змінює тут довжину. Фідера у нас ідуть в двох розмірах. Перший розмір — це мінімальна довжина 3,30 і максимальна 3,90. І друга довжина — це мінімальна 3,60 і максимальна 4,10. Три змінних вершинки з різним тестом. Тест фідера йде 80-200 грамів. В повністю складеному вигляді він іде 3,30. Тобто це дуже зручно, якщо ви рибачите на річках якихось невеличких, не потрібно далеко робити закид. От, зафіксували, все, у вас довжина отак от 3,30. Якщо потрібно більше, тут відкрутили і регулюється довжина до 3,90. Класні ці фідера. Мені ще подобається те, що перший раз, два, три, чотири, п'ять кілець іде кільце тюльпан. Як для фідера, це кільце ще таке, ну, воно не мале, нормальне. Ну, вони водночас і дебелі, ці фідера, і кінчики у них чутливі. Ловити можна як і плотву, так і коропа. По товщині ці фідера, от дивіться, мій палець, і от товщина фідера. Плюс ручка тут іде, вона така, як прорезинена. Нічого не ковзає, котушкотримач звичайний.